Усім привіт, мої любі! Покажу вам сьогодні свої брутонії. От така в мене спочатку красунька Broughtonia negrilensis. От, і видно ці корінці, які дуже світлі. Це якраз ті, які наростали у мене. Отака вона невеличка, дуже класна. І оце от ця краса, цей пагін. Ще, бачите, навіть не почистила, він вже виріс у мене і почав вкорінюватись. Так, але от бачу, закуклив. Ах ти, зараза така, закуклив. Корінці, треба буде розбиратися, що йому не так. Може, просто дуже різко стало холодно, бо насправді був плюс і такий наче непоганий, плюс 10 наче вночі, а потім різко хоп і мінус 2. І насправді холодненько. Так, отакий кущик. Буду його розрощувати. І неймовірно гарні, звісно, квіти. Мені дуже подобаються. Схожі чимось одночасно і на дзвоники, і на анютині глазки, начебто мені. Ну, <laughs> кому на що, скажімо так. Хоча на дзвоники більше схожі, це все-таки про катліопсис лінденії. Так, дуже ніжні тендітні квіти, дуже гарні, сподіваюся, як розростеться, освоїться у мене, зможу вам показати цвітіння мої власні. Ой, подивіться, яка краса, як воно освоює цей блок. От, а поки маю отаку невеличку, ой, вибігла з кадру, отаку невеличку красуню. Так, друга моя красуня – це Broughtonia sanguinea. І отака вона теж дуже гарна. І розкажу, значить, оцей рост, ця бульбочка в мене виросла. Які тут ще була. Так, оце, не знаю, дуже маленька виросла. Але наче нічого, головне, що вона є, і от з неї теж вкорінюється. Так, і щось, ага, оця теж нова, теж виросла у мене, і оця. От, ну вона дуже гарно дала одразу кілька напрямків росту, і такі от бульбочки наростила, і видно, що одні, наприклад, оця, це вже такий освоєний напрямок росту, вона досить величенька, хоча так, було дуже спекотно, жарко і сонячно, і вона отака загоріла, але менше, ніж попередні. Взагалі це, ну, <laughs> це не добре, але це нормально, коли змінюються умови, коли рослина пережила стрес, поки доїхала до вас, і слідуючи її рост в нових умовах, з не таким поливом, як вона любить, як вона звикла, не з тією вологістю виростає менше за попередній. Головне, щоб далі рости пішли на збільшення. А отут, от хто зовсім маленький, це На мій досвід, коли рослина пробує новий напрямок росту, то таке буває, що в новому напрямку росту вона може дати невеличкі бульби, хоча, знову ж таки, буває, що може дати і нормальні. Так, ну, отака краса. Цікава, дуже гарні квіти. Щодо куща, вони, в принципі, дуже великі. І в певному ракурсі також нагадують мені анютіні глазки. Так, досить Broughtonia у нас не розповсюджені, не популярні. Зараз набирають популярності, особливо їх гібрид Why Not, і вони там є дуже-дуже різні. От, а самих Broughtonia не так вже і багато, хоча, що не може не радувати, є кольорові варіації. Наприклад, sanguinea Альба, і я бачила ще Ауреа, но я якось, знаєте, придивилася і начебто мені здається, що це більш-менш схожі рослини. Хоча ні, я помиляюся, я бачила альбу білу, а бачила альбу світло-жовту. І от про світло-жовту альбу я якраз подумала, що вона, скоріш за все, аурея. Хоча, коли я дивилася ауреї, то вони були яскраво жовті. Ну, подивимося, <laughs> я в них ще зовсім новачок. От, ще не копалася, не розбиралася, тож не буду наговорювати зайвого. Але дуже-дуже цікаві. О, такі красуні. І хто хоче спробувати, але боїться, то насправді дуже вам рекомендую гібриди з ними. Вони класні, і я дивлюся, багато хто пише, у кого є. Вони вже і проквітли, то ті люди пишуть, що в принципі безпроблемні. Але <laughs> тут теж той момент, коли в тебе орха росте і квітне, і все добре, ти пишеш, що вони безпроблемні, а у когось виникають величезні проблеми з вирощуванням цієї орхідеї, тому що, знову ж таки, у всіх різні умови і полив. От, ну, отакі в мене є дві брутошки на блоках. Дуже-дуже рада. Сподіваюся, розростуться і будуть класні великі кущища, і мені буде вже що вам показати. Таке гарне, пишне, величеньке і квітуче. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.